Небажані дотики, вульгарні натяки та непристойна поведінка. Днями стрічка Фейсбуку замайоріла, На жаль, чергову історію про домагання зі сторони викладача. Цього разу це торкнулося львівського вишу. Катерина, журналістка зі Львова, наважилась та опублікувала на своїй сторінці розповідь про те, як, будучи студенткою, зазнала домагань від викладача факультету журналістики. Я вчилася в Йосипа Лусяна кафедрі і повинна була складати залік. І якимось чином він запрошував всіх на кафедру по одному, і там люди складали залі. Я не мала жодних задніх думок. Я зайшла на кафедру, і він зачинив двері на ключ. Там не було більше інших людей, інших працівників. От. Але я не подумала, що це щось не окей. Я вирішила, можливо, щоб ніхто не заважав, от, щоб інші студенти не заходили. Та замість про навчання каже дівчина, розмова була особистого характеру. Я все ще не ну я не розуміла, що відбувається, але мені ще якось було нормально. Але в один момент ні ну, я не показувала жодних ознак, що, що я цього хочу в жодному разі. А він наблизився до мене, взяв мене за руку, а потім почав гладити спочатку по долоні, а потім зверху руки, а потім заліз мені рукою під светр і піднімав так светер і гладив мою руку вище. Це декілька хвилин тривало, для мене вічність. І він в цей момент звернувся до мене і спитав, так дуже тихенько, що ти відчуваєш. Тобі ще нічого з його боку не було, ніяких доторків. Та усі ці роки Катерина розповідала цю історію як жарт, не розуміючи серйозності. І лише коли почала писати матеріал про домагання в театральних вишах, спілкуватися з дівчатами, яким довелося пережити, зрозуміла, що вона їх розуміє як ніхто. Я коли це писала, я поверталася так, думками в свій випадок та в свого лося в це все. Думала, ну якщо вони наважилися, я їм всім казала, що там, я ними пишаюся, що ви сміливі та, всім своїм героїням. А сама я не смілива, та, я не наважилася досі, при тому, що досі ця проблема існує. Та, я, я знала, що студентки молодших курсів теж страждають від цього. Я надіялася, що вони почнуть говорити, але насправді це було ненормально чекати це від. Від когось та пишатися іншими людьми з інших вийшів, що вони це роблять. Самі цього не робити. Публікація Катерини набрала шаленого розголосу, сотні поширень та коментарів, в яких колишні студентки розповідали власні схожі ситуації. Тож і не дивно, що це не могло минути безслідно. Сам викладач одному із львівських видань категорично заперечив такі звинувачення. На факультеті ж одразу наступного дня професора відсторонили від роботи. Станом на сьогодні є розпорядження виконувача обов'язків декана факультету журналістики, доцента Мар'яна Лозинського, яке ми розмістили на офіційній сторінці факультету журналістики. Згідно з цим розпорядженням, ми ухвалили рішення відсторонити професора. Йосипа Дмитровича Рося від освітнього процесу. Тобто, це означає, що ми відсторонюємо професора від викладання практичних лекційних лабораторних занять до з'ясування обставин. Подальшому ситуацію розглядатиме й університетська комісія з питань етики. А тим часом, як нам повідомили у поліції, правоохоронці вже перевіряють інформацію щодо цього інциденту, про який кажуть, їм стало відомо із соцмереж. Серед тих, хто відреагував на пост Катерини, і представник уповноваженого справ людини, ми вже вжили заході. Ми скерували листи офіційні від офісу омбудсмана України до університету. Там, де ця подія можливо відбулася, ми зараз будемо це з'ясовувати. Ми не підмінімо собою там правоохоронні органи, які мають профільно там займатися, але ми точно беремо це під контроль, щоб з'ясувати обставини і для того, щоб вжити заходів, щоб можливо з перспективною метою, щоб запобігти тим проблемним моментам на майбутньому, тобто з превентивною метою. На превеликий жаль, це далеко не поодинока історія домагання до студентки зі сторони викладача. Чому ж дівчата мовчать, та лише дехто і то через руки наважується розповісти про це? Сексологиня пояснює, що це банальний страх осуду, помсти від більш впливової людини та невпевненості у покаранні кривдника. Тож, аби вирішити проблему масштабно, радить з дитинства пояснювати як дівчаткам, так і хлопчикам щодо певних манер та правил. З дитинства діткам треба розказувати, де є там межа. А, де є зони, так до яких можна в крайньому разі дотримуватися, в крайньому разі не можна. Другий крок вона має прийти розказати. Це має бути мама, це має бути психолог. Ну, ясно, це перша мама. Ми повинні дівчаток вчитися зі школи, захищатися, але ми повинні вчити і хлопчиків ще зі школи. Е, як поводитися, коли у тебе виникає бажання? Як розцінити цю похідь, чи потрібно зразу простягати руки, чи потрібно щось пропонувати, чи потрібно наступати, нападати, чи потрібно вести якусь комунікацію? Загалом сексуальні домагання можуть по різному вплинути на психіку жертви, пояснює фахівець. Якщо це є, наприклад, дівчинка там, з слабої статевої конституції, з заниженою самооцінкою, у сім'ї в неї не було батька, в неї не було захисту, тобто це всі компоненти, вона навіть саме елементарне там, зазіхання може не витримати. І вона може ходити з тою образою, і це буде їй дуже велику травму доставляти. Якщо дівчинка впевнена в собі, якщо вона є там сильною конституції, і він там до неї доторкнеться, вона для неї це не буде травмою. Це залежить, яке виховання, який психотип, яка в неї наскільки її самооцінка висока, це, це все дуже індивідуально. У центрі жіночі перспективи кажуть, що наразі звернень з історіями про домагання саме у навчальному закладі не було. Однак завжди готові надати як психологічну, так і юридичну допомогу. Дуже важливо є, власне, вміти ідентифікувати. Самі ці дії, тому що як ми читаємо з матеріалів у соцмережах, основна проблема в тому, що постраждалі не ідентифіковували це як протиправні дії. Ну, це було дивно, неприємно, але розуміння того, що це є протиправне діяння, і кривдник має бути притягнутий до відповідальності, мало в кого було. Тобто, це основний момент вміти це ідентифікувати. З юридичної точки зору каже пані Галина, у разі такої ситуації необхідно одразу реагувати, адже лише тоді кривника легше можна притягнути до відповідальності. В кожному університеті мала би бути політика недопущення сексуальних домагань мала би бути всі студенти і студентки, мали би бути ознайомлені і розуміти чітко, що вони мають робити, до кого звертатися в таких ситуаціях. Головне у таких ситуаціях не мовчати, а одразу діяти, звертатися до керівництва юристів та правоохоронців. Марічка Драбиш Семен Пулик, правда, тут. Україна розширює можливості надання психологічної допомоги в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, ти як за ініціативи першої леді України Олени Зеленської, зокрема, збільшує фінансування, створює нові простори та розвиває культуру піклування про ментальне здоров'я. Ці основні акценти міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко обговорив у Львові зі всіма керівниками департаментів охорони здоров'я обласних військових адміністрацій країни. Ми бачимо, що вже потихеньку в нас досягається те, що ми подолали стиху. Люди вже не соромляться говорити про проблеми з психоемоційним станом, і люди розуміють, куди звертатись. Сьогодні держава ламає пострадянські упередження та робить ментальне здоров'я пріоритетом. Це в першу чергу можна побачити у змінах фінансування цього напрямку. У 2020 році ми говорили виключно про психлікарню і стаціонарне лікування психіатричних лікарні. То... На сьогоднішній день, якщо це було тоді десь близько 900 мільйонів, на сьогоднішній день це 5 мільярдів бюджетних коштів. При цьому для українців розширюється спектр послуг. А ми виходимо з пострадянської тієї системи вибудови, загалом надання послуг з психіатрії, коли ми говорили, що психічне здоров'я це виключно психлікарні. Зараз ви бачите сучасні простори, сучасні сервіси як центри ментального здоров'я, які працюють. Багатопрофільних лікарнях. Прикладом стосовно того, як має функціонувати система надання психологічної допомоги, став центр Незламні у Львові. Саме за його прототипом по всій Україні створять цілу мережу центрів ментального здоров'я. За три роки нашого функціонування, бо центр ментального здоров'я відкрився відділення психіатричне відкрилося за півроку до війни, а центр ментального здоров'я, де ми лікуємо психотерапевтично, Зокрема, травми, які спричинені війною, відкрився в травні 2022 року. За цей час ми приблизно, звичайно, ми відразу не вели такої статистики, бо це був початок війни, але це більше 20 тисяч осіб в одному центрі нашому отримали допомогу. З ними на сьогоднішній день працює до 50 психологів, психіатрів, психотерапевтів. Про те, як тут допомагають відновитись не лише психологічно, але й фізично, як ніхто можуть оцінити пацієнти центру. От зокрема, за півроку щоденних занять з фахівцями, колосальних результатів досягнув військовий Юрій Пєцух. Сюди він потрапив через важке міновибухове поранення, яке він отримав на війні. Фізично ну, зрозуміло, що я ніколи не відновлюю на 100%, але психологічно так. навіть хорошо. Тут дуже. Намагаються, поки ти не відносишся, не відпустити. Тобто тут дійсно є і басейн, є і там курси, що робити далі. Хто там підприємство, хто там ще щось, тобто тут намагаються тебе зайняти по поповні, тобто, щоб ти розумів, що є й далі життя. Юрій добре розуміє, що відчувають військові. відтак надалі планує допомагати захисникам та захисницям відновлюватись психологічно. Додамо, що вже згодом по всій Україні будуть простори, де кожен, хто цього потребує, зможе отримати лікування та психологічну підтримку. Адже, окрім центрів ментального здоров'я, на базі центрів первинної медико-соціальної допомоги планується створення ще 60 просторів психологічного розвантаження. Ірина Цвігун Семен Пулик, правда, тут. Львів. Судитимуть за контрабанду телефонів. Відомо, що житель Шептицького району намагався перевести понад 400 смартфонів через пункт пропуску на Львівщині і приховав їх від декларування та митного контролю. Орієнтовна вартість контрабанди становить майже 21 мільйон гривень. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на вилучення товари та транспортний засіб. Разом збували наркотики. Правоохоронці повідомили про підозру співмешканцям за те, що вони продавали метадон. Провівши обшук за місцем проживання цивільного подружжя, правоохоронці вивели та вилучили згортки з наркотичною речовиною, ваги, засоби для фасування та інші речові докази. Усе вилучене скерували на експертизу. Наразі цим збувачам наркотиків загрожує до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід. Затримали двох організаторів каналу для ухилянтів. Вони створювали фіктивні підприємства, які займалися міжнародною ліцензованою діяльністю та вносили особисті дані клієнтів в одну з систем, що давало їм можливість в умовах воєнного стану виїхати з України. Назад вони не повертались. Також для забезпечення їх безперешкодного виїзду за межі держави фігуранти планували надати неправомірну вигоду прикордоннику. Вартість послуг для військовозобов'язаних становила до 14 тисяч доларів. За співпраці з правоохоронцями Львівщини їх викрили на одному з пунктів пропуску в Закарпатській області під час спроби незаконного переправлення клієнта через державний кордон України. Тепер їм загрожує до 9 років позбавлення волі.